Так, добрий вечір, підписники мого каналу. І так, у мене, <laughs> е, у мене третя фінансова криза в моєму житті. Я просто хочу ділитися досвідом, як я буду виходити з цієї кризи своєї. От, тому що перший раз дуже важко мені було виходити. В мене не було ні збережень, ні відкладень. Тобто вони були, ну, дуже маленькі, вони там буквально їх вистачило там. Закінчились дуже швидко. Не було роботи, двоє дітей малолітніх, ну, тобто було важко. Але ми це пережили. Це був десь дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, дев'яносто шостий даже. Рік, ну, тоді важко було багатьом. От. Цей, ну, першу кризу я пройшла. <laughs> Все пройшло, як кажуть. Друга криза в мене сталася десь у дві тисячі чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, десь так. Теж було важко, теж не було в мене роботи, ну, тобто важкувато так було мені. І теж начебто готувалася, але теж коштів вистачило не, не дуже набагато, тому, ну, легше я перенесла, скажу одразу, бо вже була дитина постарше і, ну, ну, коротше, було легше виходити з тієї кризи другої. І от зараз в мене третя криза. Не скажу, що вона дуже така важка, але тим не менш вона мене дратує тим, що, ну, до гарного, до хорошого ми звикаємо набагато швидше і звикати до поганого не дуже хочеться, <laughs> скажу так відверто. Тому я вже просто знаю, що все пройде, і це теж також пройде, і все буде гаразд, звісно. От, тому просто хочу зафіксувати, так би мовити, отаке своє положення, скажімо так, і е, Тим, хто, ну, я, я, ну, я так сподіваюся, що дехто теж знаходиться в такій ситуації, як я, ну, або подібній. І, можливо, це допоможе вам або якось підтримує морально, хоча б. Хоча б. О, тому що ну, моральна підтримка, я вважаю, все ж таки дуже грає велику роль в тому, що ми легше переживаємо, проживаємо от такі важкі для нас часи. Тому буду просто фіксувати на відео всі свої дії, свої якісь думки з цього приводу. Звісно, буду показувати інструменти, які я вже знаю, якими буду користуватися. Ну і які, ну, буду казати, які знаю, якими буду користуватись я, але ви маєте обирати самі для себе те, що підходить, ну, особисто для вас. Тому що інструментів багато, але кожен, ми всі різні, і кожен обирає для себе більш, ну, більш комфортніше, більш зрозуміліші інструменти. Ну, тобто, от якось так. Тому буду розказувати, показувати, можливо, комусь допоможу. Ну і взагалі залишиться для мене якась пам'ять, і <laughs> буду е, через декілька років сидіти, передивлятись <laughs> і згадувати ці часи. От. Хоча вони і так в пам'яті залишаються, але я, можливо, ну, можливо, щось не пам'ятаю, можливо, щось стирається, а так воно залишиться мені на згадку. У мене є основний канал, в шапці профілю є посилання на його, він російськомовний. Там я теж буду викладати, ну, кому як зручніше, тому це чисто для зручності і для наповнення контенту, бо цей канал у мене суто фінансовий, тут тільки фінансова частина мого життя, а на тому каналі більш така широка, широкий спектр мого життя, там і інші такі, ну, інші моменти мого життя.
От. Тому, ну, кому цікаво, можете переходити, дивитись. Хто хоче на українській мові, будь ласка. Я сподіваюся, що я потроху, спілкуючись, знімаючи відео на українській мові, я більш-менш буду, ну, з кожним <laughs> разом краще розмовляти українською. Тому, якщо вам сподобається або стане цікаво, залишайтесь зі мною. Мені дуже приємно бути корисною для вас. Незалежно якою мовою, будь ласка. На цьому все. Ну, що ж, запускаю такий собі марафончик, як я буду виходити з фінансової ями. І е, хочу ще раз, ну, е, я, ну, я на, на, ну, як, нагадати або сказати, що в мене ціль не гроші, в мене ціль е, свобода. Е, тому е, гроші – це тільки інструмент, який може дати те, чого я хочу. Ну і, звісно, е, гроші покривають е, ну, більшу частину е, і здоров'я, ну не саме здоров'я, а лікування, профілактику ми купуємо за гроші. Якусь, якийсь спокій, коли в нас є якийсь там заначка якась з грошима, звичайно, можливість щось придбати, щось сплатити і таке інше. Тому е, саме ціль – це не гроші, а те, що вони нам дають. А е, гроші – це просто інструмент. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь на канали, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!